А я себе залізу в хату. Це настояща хата. Стана. Мамо, привіт, я коску. Подивися, там якої такі.
Ку-ку.
А її мама пішла.
Ку-ку.
Са.
Даш привіт.
Ку-ку. Знову конечко. Знову конечко.
Біжиш на гірку?
Не конечко, а вона із на попробую кінчика. Там катити. Це не впаде, це я впаду.
Ану, покажи, де гірка.
Мамо, а тут я впаду. А тут я впаду. Мамо, а тут я впаду.
Не впадеш ти легенько?
А я не вмію, я вмію швидко літати. А це велика голка. А я маленька стала.
Маленько ще.
О, моя маленька.
Боїшся з'їжджати? Можеш собі просто походити.
Ну, я хочу на
.